Як то ти возив е, папіроси на Польщу? <laughs> Розкажи.
Як і всі.
А як всі возили? Я ж не знаю. Ми ж молоді, да, я тобі вцеплю. Молоді, зелені. Я просто думаю, бізнес як почати новий.
А це було <laughs> не бачили. Його не, нема смислу зараз починати.
Чого?
Ну, зараз не...
Невигідно?
Зараз штрафи такі, що, бляха, тобі за лишню пачку влуплять стільки, що ти офігієш.
А ти як возив? Як? Розкажи якісь схеми. На живіт мотав?
Норму возив, да і все. Ще тоді моноблок було вести. На блоці можна заробити.
То як то тепер? Ну то що це є? То що як звичайно виходить.
Заробляли?
На чому?
На тому.
<laughs> Не доб'ємося ми з Володі нічого. Правильно.
То, контрабанду ніхто ж не возив. То ж, що було, дозволялося норму провести, от на, на нормі і зароблялося.
А як так вийшло?
Назад купиш якогось фрукта, привезеш, там завжди дешевше було.
Імпортного?
Та таке саме гумно, як і нас було.
Заграничного? <laughs> Чуєш, що кажу, таке саме гумно, як і в нас.
Але дешевше.
Але дешевше. Понятно, понятно. Компанія INTERTRADE.